Такий потужний гул рівняни вимушені слухати вже декілька днів. Причина цього звуку – будівництво на вулиці Київській, де раніше було кафе «Торнадо». За словами місцевих, найбільше шум чути уночі. Через нього люди вже третій день не можуть нормально ні жити, ні спати.
Але заважає жахливо. Вікна всі відчинені, а зачинити не можна, тому що спека. От. Маємо біду. Такі звуки якісь ну, неприємні дуже, спати не можна. Мало того, що тривога, так ще й це починає.
Цю тему активно обговорюють і в соцмережах. У своїх коментарях люди зазначають, що від шуму страждають не лише мешканці прилеглих будинків, а й ті, хто проживає на достатньо великій відстані від будівництва.
У нас на Грушевського чути, а звідки – невідомо.
Те гудіння чути в районі ПТУ номер 1. Жах.
Живу на Єдності, гучно, просто жах, а особливо це чути вночі. Мушу в цю жару на ніч закривати вікна. Походила по своєму районі, не можу визначити де. Сьогодні вранці не гуло.
Зі скаргами на шум, який породжує будівництво, люди зверталися на гарячі лінії міської ради та військової адміністрації. Там їм допомогти подолати проблему не змогли, тож рівняни, які втомилися від цієї ситуації, звернулися до правоохоронців. Як нам повідомили у патрульній поліції, вони прибули на місце, поспілкувалися із робітниками та винесли постанову за порушення тиші.
21 червня о 22:30 патрульним надійшов виклик про те, що на вулиці Київській в новобудові порушується тиша. Патрульні на місці події поспілкувалися із старшим зміни, який пояснив, що зараз проводять ремонтні роботи в підземному паркінгу. Інспектори провели профілактичну бесіду про недопущення ремонтних робіт в таку пізню годину та винесли постанову за частиною 1 статті 182 «Порушення правил додержання тиші в населених пунктах і громадських місцях».
Ми завітали на будівництво, аби запитати, чому ремонтні роботи паркінгу потрібно проводити у пізній час доби і тим самим заважати людям жити. На камеру із нами спілкуватись не захотіли, а у приватній розмові сказали лише те, що це була звичайна витяжка. І усе це цілком законно, просто рівняни до такого не звикли. Також додали, що цього звуку більше не буде, бо всі необхідні роботи нібито вже завершені. Чи дотримаються вони свого слова, побачимо згодом. У будь-якому разі телеканал ITV продовжить стежити за цією ситуацією. Ангеліна Бурак, Олег Степанюк, телеканал ITV.